На чортових скелях неподалік Львова завершився всеукраїнський турнір зі спортивно-гірського туризму. Вісім команд змагались як в рятувально-технічних прийомах, так і на час долали гірські перешкоди. Що таке льодове скелелазання без льоду? Роз'яснення з перших уст.
Погода нас підвела тим, що був, на той час був сильний мороз, двадцять чотири градуси морозу. Коли вже пішла плюсова температура, цей лід став такий, ну, рихлий, м'ягенький. І вже того ефекту лазання по льоді, ну, практично мало що залишилось. Але всі команди практично були задоволені навіть тим мізером, який ми змогли зробити. На переправах часто попадають рукавиці, мої страху, моя страхова петля. Якщо вона попадає під, під карабін, вона застрягає і не дає можливість мені нікуди рухатись. Справа в тому, що два учасника не є рівноцінних. І один учасник, наприклад, і технічно, і більш підготовлений для таких робіт. Другий учасник трошки слабший. І коли верхній учасник сидить, а хтось має зробити внизу якусь роботу, і він кричить, а ця людина робить так, наскільки вона е, навчена.
Ты принимаешь ее? Откуда? Страховки ну, нету. Вы связаны между собой.
Ну, єдина командна гра повинна бути на, на першому.